А ось це вже справжній удар по Кремлю і його таємним агентам. Заведено кримінальну справу проти однієї з ключових кремлівських шавок в Україні – Кременовської. Кременовська – це чисто українська версія Дворкіна. Хто такий цей Дворкін для русні, зараз розповім. Це типовий нацистський говноїд, маньяк та садист, який зібрав навколо себе таку саму агентурну наволоч. Ось невеликий портрет Кременовської, нашої української Дворкіної. Кременовська три години кайфувала, слухаючи, як помирає собака, яку вона сама власноруч отруїла. Для тих, хто не знав, Кременовська в минулому – це заядлий догхантер. Тобто Кременовська – повна копія Дворкіна. Різниця лише у тому, що Дворкін – бос, а вона виконує його вказівки в Україні. Безперервна спадкоємкість нацистських методів, що використовуються сьогодні Дворкіним, бере свій початок від нацистського ідеолога Вальтера Кюнета. Пряма передача знань, методів і практик нацизму здійснювалася за ланцюжком Вальтер Кюнет, Вільгельм Хаак і Йоганнес Гогарт, Олександр Дворкін. Посібники Олександра Дворкіна за межами Росії, які стали локомотивом антикультового руху в своїх країнах, також успадкували підходи і методи нацистського апологетичного центру і в результаті використовували їх в інтересах тоталітарних російських груп та ер пе це. Кременовська саме є таким агентом в Україні. Ось такі нагороди у Дворкіна, і сто відсотків такі ж дадуть Кременовській, коли втече назад у Рашку і її зустріне в аеропорту бункерний дідуган як героя Росії. Олександр Дворкін отримав купу медалек від їх ер пе це, орден преподобного Сергія Радонежського третього ступеня, орден святителя Інокентія Московського третього ступеня, орден преподобного Нестора Літописця у пе це, орден святого Данила Московського третього ступеня. Ще патріарх Кірка вручив патріарший значок за внесок у російську літературу. І до чого це? Будучи ключовою фігурою міжнародній антикультовій мережі у світі, Олександр Дворкін використовує цю мережу для поширення російської дезінформації про тоталітарних ідей та інтересів Росії за її межами. Президент РАЦИРС Дворкін за допомогою значущих європейських фігур, які перебувають під його впливом, домагається інтеграції цих поглядів у суспільну свідомість і політичні процеси на європейському рівні. Для цієї роботи в Україні Дворкін досить давно завербував агентку Кременовську на заміну колишнього агенту РАЦИРС в Україні зрадника держави Павла Бройди. Важливо, один із маркерів рашистської агентури РАЦИРС – використання терміну «тоталітарна секта». Цей термін суто дворкінська вигадка. Саме цим словечком Росцерква воює проти всіх релігій, які не вкладаються у руський мир. Бо для Дворкіна тільки вона істина, а решта сатанисти й сектанти заблудші. Ті, хто зараз повторює цю лексику Дворкіна, тупо рупори московицької пропаганди. Саме за цим маркером Кременовську легко впізнати. Її тексти, копіпаст від шефа. Вона навіть не намагається це приховати, тупо постить його цитати на своїх ресурсах, антисекта, вільне слово і розмовляє риторикою свого шефа. Будучи центральною фігурою в антикультовій мережі в Україні, Кременовська використовує її як інструмент просування інтересів Кремля, творення ворожнечі у суспільстві та дестабілізації нашої країни. А як показав приклад листування колишнього колеги по РАЦИРС Павла Бройди з Сурковим, Скоріш за все, і він зливає інфу напряму в Кремль і предоставляє плани руйнування держави зсередини. Комісія США з міжнародної релігійної свободи United States Commission on International Religious Freedom оприлюднила доклад про небезпечний та антидемократичний вплив Дворкін та його антикультової мережі на демократичні країни світу. Наприкінці дев'яностих і на початку двохтисячних років Дворкін став ідеологом штучно створеного наративу про те, що Україну нібито заполонили західні секти, які цілеспрямовано прагнуть захопити владу в країні. А Кременовська цю дурню шефа говноїда відверто цитує на своїх сайтах. На офіційному сайті Дворкіна іріней крапка ру постійно топлять проти України і педалюють тему титульності російського православ'я, його особливості, обраності над всіма іншими релігіями і конфесіями. Там же платформа для агресивної тези проти Європи та України. Наприклад, ось стаття на сайті говноїда іріней крапка ру. Під виглядом реабілітаційних центрів в Україні організовують табори смерті. Лежить цілий довідник для громадян України щодо організації супротиву київському маріонетковому уряду, інструкції, як саботувати Україну зсередини і допомагати в цьому рашці. На тому ж сайті є необережний з їх боку вкид на підтримку Кременовської. Серед заявлених цілей – ослаблення України за допомогою саботування роботи різних служб на території країни, зливи інформації оркам, організацію проросійських акцій, мітингів, одиночних пікетів за межами України, боротьба із західною монополією в інформаційному просторі тощо. Кременовська – це чисто кремляцька агентка, яка має ціль зруйнувати Україну зсередини. Ще приклад. Яскравий зразок дегуманізуючої та нацистської риторики віце-президента РАЦИРС Новопашина. Стаття «Україна – секта в масштабах однієї держави». Там іде потужна дегуманізація українців, яка проводить паралель держави і секти, просувається риторика денацифікації і більше того закликається вбивати наших громадян. У своїх інтерв'ю Новопашин, до речі, палкий дружбан Кременовської, прямо жаліється за неї, тримає кулаки, щоб місія в Україні вдалася. Новопашин кличе українців людожерами і прямо закликає зачистити. А Кременовська над цим працює і фактично досі знаходиться на волі. Підсумовуючи, Олександр Новопашин і його бос Говноїд Дворкін роками дегуманізують Україну і українців на своїх сайтах, створили і проштовхують ідеологію священної війни і, стоячи в православних рясах, закликають до жорстокого знищення українців, відкрито називаючи нас та наших захисників людоїдами. І все це вони розповідають перед орками, які потім йдуть на війну. Як думаєте, Кременовська – це стовідсоткова держзрада? Пишіть у коментарях. Українці, прошу максимально розголосу, це дуже серйозна справа.